От саме цей жир, він є джерелом таких запальних молекул.
Чим нижчий естрадіол, тим ширша талія. Живі ці міфи, що от від гормонів поправляються. Як кілограми допоможемо владнати, так і не терпіти такі якісь симптоми, які жахливі, так і перш за все зберегти здоров'я. І не обабитися, да? Як оце ми кажемо, настав певний вік, і жінка обабилась.
Дуже такий... Отак от кажуть, обабилася. В народі звучить такий термін «ходить». А раз звучить, значить наше завдання сказати, що ми можемо зробити багато, в нас є багатий арсенал для того, щоб ми уникнули цього стану. Тому що повинна сказати, що взагалі майже більшість жінок, які приходять до дієтолога, саме скаржаться на що? На зайву масу тіла. Вони не кажуть часто, що в них поганий сон, що в них там поганий настрій, оці гойдалки емоційні, тому що це можна приховати. Хтось може не знати, що вона в поганому настрої, хтось, чи вона погано спала, а от зайву вагу ти ніяк не приховаєш. І от вони приходять і кажуть, от що мені робити? Я за рік, а це дійсно правда, майже з повітря, ну це ще спірне питання, набрала від 2 до 10 і навіть 15 кілограмів. От раз і за рік менопаузи.
Я також це чую, да, на своїх прийомах.
Це може бути.
Да.
Ну от і кажуть, що не від котлет, так, а від років набираємо цю зайву вагу. І це дійсно в цьому теж є доля правди. Тому що змінюється наш обмін речовин, змінюється чутливість клітин до тієї їжі, яку ми вживаємо. От ми, наприклад, чули термін інсулінорезистентність. Оцей стан інсулінорезистентності,
Ну, він зараз так на слуху, я думаю, що наші глядачі, хто навіть не з медичною освітою, то вже чули, вже знають.
то скажемо, що це таке.
Да.
Інсулінорезистентність, просто нагадаємо, що це стан нечутливості клітин до інсуліну. Інсулін – це гормон підшлункової залози, який бере отак от глюкозу і транспортує її просто до клітин, і тоді допомагає клітинам потрапити всередину, і з цього всього утворюється енергія. І, звичайно, коли наступає менопауза, часто фігура жінок змінюється зовсім кардинально, і нам це часто не подобається. І поясню чому. Тому що от коли ми входимо в інший вік, у нас змінюється обмін речовин. І навіть іде по-іншому перерозподіл жиру. От коли ми молоді, у нас багато гормонів, естрогенів, наша фігура нагадує або пісочний годинник, або віолончель, або грушу, отака тоненька талія, і от стегна округлі. А коли от уже йде перерозподіл жиру, змінюється співвідношення різних гормонів, тоді змінюється метаболізм. І жир відкладається не так, як раніше нам подобався, а він відкладається от в ділянці талії, в ділянці живота. Наростає, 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 наростає так, що от з такої грушки стає раз і стало яблучко.
І стає от такий тип чоловічої фігури, навіть гормонів чоловічих стає більше. І оцей тип яблуко, він не просто косметичний недолік. Це недолік дуже важливий, це такий сигнал організму про те, що в організмі відбувається щось не те. От саме цей жир, він є джерелом таких запальних молекул, які пошкоджують наші судини, які пошкоджують наш мозок, які змінюють все в організмі, створюють такий запальний фон, на якому просто розвивається купа різних захворювань. І остеопороз, і підвищення тиску крові, гіпертонія, як називають, і інсулінорезистентність, яка може потім перерости в цукровий діабет, або так його називають метаболічний синдром, синдром Х. Ось, але є дуже хороша новина. Ми можемо спокійно, ми можемо з цим боротися і можемо все наше життя до найглибшої старості зберегти ось цю фігуру, таку красиву, коли у нас буде гарна талія і гарні округлі стегна.
І ви знаєте, тут буде дивно, але в цьому всьому метаболічному такому комплексі може допомогти і гінеколог. У нас навіть є, знаєте, такий сленговий вираз, що чим нижче естрадіол, тим ширша талія. Це дійсно так. Тому що це певна захисна реакція. Яєчники припиняють виробляти естрадіол, а де ж йому потрібно братися? Вони продовжують виробляти трохи андрогенів. І ці андрогени в жировій тканині перетворюються на слабкий естроген, не естрадіол, інша фракція. Вона слабкіша, вона не дає такого от повної дії, такої, як дає естрадіол, але це така компенсаторна реакція.
Вона компенсує всі ці.
Да. І коли ми заміщаємо оту втрачену частину біохімії, яка жінка втрачає в менопаузі, заміщаємо той естрадіол за допомогою менопаузальної гормональної терапії, то жінки менше набирають вагу і менше набирають вагу саме в цих от несприятливих ділянках тіла. Є безліч досліджень, ну я ж гінеколог, я ж люблю, щоб було дослідження, які показують, що жінки краще зберігають саме композицію тіла. Не просто вагу, не просто от індекс маси тіла, а саме композицію тіла, м'язи, щільність кісткової тканини. Тобто все те, що дає красу. Це перш за все здоров'я, а коли жінка здорова, то тоді вона і красива. І певні ці форми, про які ми з вами говорили, які є захисними, не просто красивими, а захисними по відношенню, наприклад, до серцево-судинних захворювань та цукрового діабету другого типу. Так що тут у нас красота і здоров'я йдуть просто поряд. І в нас є відмінний інструмент – це менопаузальна гормональна терапія.
І можу сказати, в продовження того, що ви говорили, що от у мене є дуже багато таких випадків моїх пацієнток, які ходили до різних лікарів, які мучились, які дійсно сиділи на дієтах, да, давав ефект, займалися фізичною активністю, був ефект.
Але все-таки ось цього результату, який ми хотіли мати, вони не отримували. І от я бачу просто зміни кардинальні в жінок, коли вони пішли до гінеколога, коли вони отримали правильну менопаузальну терапію, і потім разом додали і зміну в харчуванні, фізичну активність, і це просто були зовсім інші жінки. Краща шкіра, краще волосся, настрій, сон, вже не кажучи про найголовніші показники – щільність кісткової тканини, перерозподіл жиру, нормалізація тиску, зменшення інсулінорезистентності, тобто всі ті ознаки, які має молода, красива, здорова жінка.
Здорова. Основне, дійсно, що здорова жінка. Знаєте, тут би я хотіла повернути трошки з іншого боку, щоб було розуміння, що так, менопаузальна гормональна терапія існує, вона виключно ефективна. Але це, на жаль, не просто така чарівна таблетка, яку от пігулочка, яку з'їв щодня, і все само по собі стало без змін способу життя. Тут ми повинні працювати разом із жінкою, із дієтологом, тому що, перш за все, це такий здоровий спосіб життя. І він допомагає. А коли це поєднується ще й з менопаузальною гормональною терапією, то це допомагає значно краще і дає, ну, дійсно, результати відмінні. Я б сказала, ну, шалено змінюється жінка як зовнішні, так і внутрішні, так і те, що ми бачимо в показниках біохімічних, те, що ми бачимо просто в аналізах. Тут я знову згадую своїх пацієнток, свої лікарські історії. Колись це вже було так на початку взагалі гормональної терапії, коли про неї мало хто знав, коли ходили, ну вони зараз, на жаль, живі ці міфи, що от від гормонів поправляються, не від тих гормонів поправляються. Прийшла до мене пацієнтка у віці якраз 50 років, в неї була єдина скарга, вона припинилась в неї менструація, вона набрала 10 кіло за цей рік, а все інше тільки після того, як я її розпитала. А припливи є? А, ну да, є, але я не думала, що це до гінеколога. А як ви спите? Да погано сплю. Ну я не думала, що це до гінеколога. Кажу, ну ви ж з вагою прийшли до гінеколога. Ну це мені сказав мій терапевт, що може щось там з гормонами. Ну от я прийшла. Обстежили, призначили відповідну терапію. Це було, ну, просто цікаво. Це було плюс 10 за рік, потім було мінус 10 за рік. Не в один час, не в один місяць. Але так, як, думаю, і потрібно, щоб ставалося з зниженням ваги поступово, планомірно, але з таким надійним, надійним результатом.
А от, до речі, мені завжди було цікаво, от як в Європі ставлення до гормональної терапії? Тому що в нас ставлення ще все ж таки не дуже однозначне. А як там?
Ви знаєте, в нас є певна гормонофобія, яка просто живе в суспільстві серед наших жінок і, на жаль, серед деяких лікарів.
Так, не кожна жінка, не всі 100% жінок, які відсвяткували 50-річний ювілей, мають піти в аптеку і придбати препарат для гормональної замісної терапії.
А по-перше, це не можна, це має призначати лікар.
Це не можна, це має призначати лікар. Тобто це лікування, яке потребує поваги, яке потребує певного обстеження.
Індивідуальне.
Тим не менше, європейські показники близько 25-30% жінок постменопаузального віку отримають менопаузальну гормональну терапію. А як ви думаєте, стільки в Україні?
Мені навіть страшно уявити, скажіть, скільки.
До 2%.
Ну, це, от бачите, відстаємо.
До 2%. А якщо ми ще візьмемо ці 2%, то з них тривало дає ефект тривала гормональна терапія, то з них ще з цих 2% тривало отримують тільки 20%. Тобто це дійсно дуже мало. І в нас є шикарний інструмент для покращення якості життя жінки. Отої великої частини життя. Ми довгий час сказали, що зараз сучасна жінка проводить третину свого життя в постменопаузі. Ми вже згадували про цю третину. Але давайте порахуємо. Якщо дожив до 90, а зараз статистика каже про те, що ті жінки, яким от на сьогодні 45-50, вони мають великі шанси дожити до 90. То це вже що, майже половина життя.
Так.
Ну чи варто терпіти всі ці зміни, цю половину свого життя, коли можна жити якісно і бути не в тих 98%, які страждають, а все-таки підняти ті 2%, ні, не до 100, ну хоча б до 25-30. Бо є щасливі жінки, яким не потрібна менопаузальна терапія, але їх не так вже й багато.